Це українські водії вантажівок, які стоять в черзі на пункті пропуску Краківець-Корчова. Вони вимагають, аби польські страйкарі пропускали більше вантажівок, а саме 14 в годину. Інакше обіцяють оголосити голодування.
То я є водій, я є перевізник. В даний момент я везу гуманітарну допомогу. Мене всі хлопці пропустили, там на кульці мене розвернули, сказали, у вас підроблені документи. Поліція була присутня. Я поставив машину на паркінг, прийшов з документами до поліції, поліція зразу поїхала. Поліція не хотіла цього слухати. Давай викликати службу цельно-скарбову, щоб перевіряти мої документи. Вони також пішли і не хотіли, оці протестувальники польські пішли і не хотіли мене слухати взагалі.
Колеги закінчився дизель, в нього реф працює, він везе банани зараз. Тобто він не підтримує вже там плюс 3. Вони там вже приїде, ну там не масло приїде, ну там приїде щось таке. Воно
Дуже багато товарів псуються.
До українських водіїв приїхав консул із Генерального консульства України в Любліні Василь Йордан.
На даний час в радіусі 80 кілометрів по всіх паркомісцях, де знаходяться спеціально відведені майданчики для транспортних засобів, все в дві сторони стоїть в очікуванні в'їзду до кордону. Тобто на даний час ми маємо більше як 2000 автомобілів, які стоять заблоковані.
Після того, як консул вислухав вимогу українських водіїв, він та кілька водіїв вирушили до польських перевізників, які блокують кордон.
Ale to jest takie same wasze koledzy, jak i wy. No jeden do jednego, no ta.
Ale ja rozumiem, no ja nikt nie traktuje nikogo gorzej.
I jak może, no.
No.
Після перемовин вдалося знайти компроміс.
Домовленість з польською стороною тільки що досягнута така. Їдуть вся гуманітарка, яка є на пункті пропуску, доїжджає до пункту пропуску з документами, які відповідають всім вимогам, проїжджає поза kolejністю. Тобто поза чергою вони всі їдуть. Їдуть 7 машин в годину, в тому числі скоропорт, гуманітарна допомога, яка не відповідає всім документам, а також комерційні товари.
До неділі, до 12 години ранку, якщо домовленість сьогоднішня буде порушуватись, сам пан консул наш, пан Василь, він підтвердив то, що він приїде сюди і буде підтримувати водіїв. Тобто, якщо до неділі будуть порушувати ці якісь умови, значить офіційно буде тоді оголошене те голодування.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Польща.